Наприклад, Катерина II, коли завоювала південні наші землі у кінці 18 століття, вона частину губерній на південному сході нашої сучасної території назвала Малоросією. Це вона так хотіла нас принизити. Але коли вона прийшла на ті землі, там уже існувало місто Одеса. Правда, тоді воно мало назву Кочубіїв. Його побудував український князь Василь Красний у 1421 році. Катерина II, захопивши Кочубіїв, зруйнувала його дотла. У її щоденнику є записи про те, коли вона Потьомкіну віддавала наказ уничтожить все до землі. Він здивовано питає: «Матушка, навіщо це робити? Ми ж будемо місто використовувати, там ж немає ні каменя, ні лісу, нічого поруч». А вона каже: «Ты глупый, но ты пока глупый, а потом ты поймешь, что я права. Уничтожай все до земли, а потом возводи с этого же материала что-то свое». Ось таким чином українців винищували і завжди вбивали в голову комплекс меншовартості. Наприклад, що таке німецька нація, французька нація чи навіть польська нація? Це перш за все пам'ять про пращурів. Питання до всіх нас. Хто знає, де похований його прадід? 99% людей цього не знає. Наприклад, у казахів є дуже чудова традиція. Вони знають своє минуле в семи поколіннях. Казах повинен це знати, інакше він не є інтелігентною людиною. А от у нас, особливо в Радянському Союзі, вибивали пам'ять остаточно, тому інколи дуже важко переконати так званих радянських людей, що історія, яку вони вчили, це все брехня. Перш за все, відновлювати пам'ять повинна інтелігенція, учителі, священники, лікарі. Ми мусимо відродитися у своїй пам'яті, бо інакше нічого доброго нас не чекає.